Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Сьогодні хочу розповісти про найпрекрасніше, що створила природа, матінка земля – це квіти, а якщо точніше, про квіткову лінійку ароматів від Lanvin. Бренд Lanvin в цьому році святкує свій сторічний ювілей, його було засновано у 1924 році, і логотипом бренду є жінка, яка схиляється до своєї дитини, це Жанна Lanvin. А найвідоміший аромат – це Апреш, він був чи не найпершим створеним у бренді Lanvin, і свого часу прогримів також фланкер, так званий аромату Eclat Arpège. У мене вже була окрема розповідь про цей аромат минулого літа, а сьогодні мова йтиме про три квітки: водяна лілія, сонячна магнолія та блакитна орхідея. Всі три аромати з цієї лінійки було створено у 2021 році, і зовсім нещодавно, минулого року, вийшов четвертий аромат з лінійки – солодкий жасмин. А почати я хочу з аромату, яким я вже кілька днів поспіль не можу надихатись, це водяна лілія. Стильне лаконічне зовнішнє оформлення у рожево-фіолетових тонах. Я тут розгледіла силует метелика, силует пташки та стебла рослин. Лаконічний флакон. І ось тут між ребристістю є також зовнішнє оформлення, елемент зовнішнього оформлення. Тож, чим пахне водяна лілія? Тобто в комбінації яких компонентів вона розкриває свою красу? В першу чергу це фрукти, зокрема грейпфрут, який одразу відчувається в старті, і він своєю гірчинкою та цитрусовістю ніби балансує це розмаїття квітів, тому що водяна лілія не дуже проста квітка і пахне вона не парфумерно, так би мовити, але подобається мені, як доповнена водяна лілія ще й жасмином. І окрім грейпфруту, тут є також і гранат, який додає ще водянистості додаткової і терпкості за рахунок своєї кісточки. У базі аромату заявлено лише дві ноти – це мускус і сандал. Саме завдяки сандалу аромат збалансований, і ця водянистість, можливо, межує десь з деревинністю і пудровістю завдяки тому сандалу.
Для мене цей аромат суто літній, він дуже гарно розкривається у літню пору, у найвищу спеку, і тішу, що він є в моїй парфумерній колекції. Він для будь-якої вікової категорії, він все-таки більш фемінний, хоча, мені здається, він може бути і унісексом. І цей аромат дуже полюбляє моя донька-підліток. Блакитна орхідея вже у світло-блакитних та темно-синіх тонах оформлена, і візерунок на зовнішньому упакуванні той самий, що і у попереднього аромату. Також ребристий флакон, також логотип бренду Lanvin і все майже те саме, окрім кольору рідини. Він злегка небесного забарвлення. І тут орхідея разом з ірисом. Це розкішна квіткова парфумерна композиція, яка ще збагачена легкою духмяною яблучною нотою. Так, тут одразу ці запашні яблука солодких сортів, до яких приєднується ірис. І також у базі аромату є мускус і в даному випадку боби тонка. Боби тонка я дуже шаную в парфумерних композиціях, вони додають серйозності аромату. Інколи цей парфум може розкриватися, особливо у спеку, дещо подібним чином, по типу як аромат Шалімар, як це не дивно, можливо, завдяки ірису і бобам тонка є такі фантомні відчуття. А загалом у прохолодну пору року, навесні особливо, цей аромат звучить подібно ще одному аромату, який я дуже люблю від Lanvin, Eclat d'Arpège. І, власне, забарвлення рідини нам нагадує той самий найвідоміший, один з найвідоміших ароматів від бренду Lanvin. Ось така вона, блакитна орхідея. Сонячна магнолія вже в сонячних кольорах оформлена. Тут жовтий, помаранчевий, кремовий та рожевий кольори на зовнішньому упакуванні і також такого злегка сонячно-жовтого кольору рідина.
Флакони всі однакові, мені подобається ця лаконічність, а сонячна магнолія пахне сонячними фруктами в першу чергу. Це мандарин яскравий одразу в старті, потім абрикос, який додає в'язкості та густоти аромату, і легкої шурхуватості завдяки османтусу. І, звісно, магнолія. Також в ароматі є жасмин і в базі мускус, і в цьому випадку ваніль. Так, це аромат найсолодший за всі три аромати сьогоднішньої колекції. В цьому ароматі є така солодкавість, щось на кшталт мармеладності, ймовірно. І це навіть мармеладність, до якої додали трішечки цитрусу, цитрусового соку, власне, мандаринового соку. І цей аромат, він такий загадковий, інколи може перегукуватись акордами з Жорні від Amouage, на мій подив. І незважаючи на таку його водночас зрозумілість, легкість та акварельність, в ньому є стержень і глибина. Стійкість для цього аромату можу відзначити, що він найстійкіший з усієї трійки. Інколи я його відчуваю навіть і на наступний день. Ось така сонячна магнолія. Я його використовувала в переважній більшості в прохолоду для того, щоб відчути ту легкість, ту фруктовість та повернутись подумки у теплі дні. Такі вони три квітки від Lanvin, різні і дуже-дуже привабливі. І чи знайомі ви з ароматами з цієї лінійки, можливо, вже встигли познайомитись з солодким жасмином. Діліться, будь ласка, в коментарях про ваші відчуття та враження від цих ароматів. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!